Подивіться, я остатній взяла, ще 50, 3,50 таке коштує, така величезна, величезна упаковка. Я платила за 7, приходжу сюди, дивлюся, брати чи не брати. Бачу, 3 лишилося ось тут. А тут подивіться, що написано. Писки 50% знижка. За 3,50 коштували 7. Я 3 остатніх взяла. Йолки-палки. 50%. Дві шоколадки я взяла. Ось ці саме найсмачніші, найдорожчі, які можуть бути. Подивіться, скільки. Це Італія є. Ось таке пиво. То остатні, бачите, залишилося 5-6. Вони дають за півдурно. 50% знижка. 56% знижка. Ну, от не хочеться такого солодкого. І шоколадки такі. Для чого вони мені потрібні? Цукру багато є. Я взяла ось ці. Ті кавалючі я хотіла взяти, не знаю, де вони стоять. Хтось їх переставив, де вони були. Хтось передумав, поставив тут, але ціни тут нема. От. 54% знижка. Ось такі з горіхами. Занзібар знамениті. Оце Італія. 40% знижка. Ви кажете, в Італії дорого жити, все дорого коштує. От які ціни. От які цукорки з горіхами цілими. За 1,50 візьмете ось таку коробочку на подарок. Серце. 50% знижка. От таке серце. Коштувало 6, а тепер 3. Ось такі ціни всякі тут є. Я за ті, як вони, персики, я афари зробила. Ви собі можете представити, яка ціна дешева? Що тут ще цікаве є? Максі Сеніор. Що це таке? Оце? Біос. А, Сеніор. А, для ліжка. Бачите, от для хворих. Хворих витирати, та не тільки хворих. За 50% знижка. Коштували 3 євро, а тепер 1,50. Це такі вологі, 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 навіть можна їх загріти, щоб тепленькі були, людину помити в мікроонди. За 1,50. Скільки мила от є. 3 євро мила, така велика упаковка, 400 грам мила є. О, Парті інтімі. От в дорогу ви біде не можете прийняти. Ось таку салфеточки ви собі візьмете, якщо ви їдете далеко поїздом, автобусом в Україні, машиною в Україну. Подивіться, яка ціна, 70 центизмів. На літо дезодоранту такий. 52% знижка. Ось така марка.
25% знижка. Ось така велика Дау. Така 2,50. 450 грам. Це душ приймати от для мужчин. Колись мій син отаким от, він такий гарний запах є. Оцей от унісекс. 30% знижка. Що тут ще цікаве є? Всього багато цікавого є. О, для окулярів. Що це таке є? А, це такі ці, ні, це такий листочок для жіночих справ. Памперс дешевий. Все дешеве, оливки, дивіться, купляйте. От, 70 центезимів оливки. Отака баночка. Це Італія є. Це є Італія, дорогенькі мої. Тут все можна, який шоколад величезний. Херрі Поттер, дивіться, Херрі Поттер. 50% знижка, ось такий величезний шоколад, там є 300 грам. Тут що таке є? Щось може мені взяти? Сакетті. А, тут такий в холодильник пхати сакетті, такі всякі. Тоже знижка. Все 50, 26, 30% знижка. Хочете таке веселе печення? Отаке є печення. 1,30 таке печення є. Тут все тільки оце вафлі які. 2 євро, ось така упаковка тронки. Це знаменита така марка гарна, 10 штук є. З горіхами така. Бачі. Хочете бачі? От, знижка. 8, тільки ну, 18%. Як була 50, я би взяла. І тут є 330 грам такі цукорки. Отакі дві упаковки я взяла. А яйця оті всі, все 50% знижка. Ну тут 28. Але от ті от яйця, де вони є, де ціна є, зараз я вам покажу. От. Все по 50% знижка. Баулі, Гранді Марки, 50% знижка. Дивіться, скільки тих яєць. Що вони будуть з ними робити, я не знаю. Сюрприза в середині є. Ось пістакіо з фісташками. Ось таке, бачите, такий шоколад гарний, нові, це гарна марка. І маєте 50% знижка. Коштувало 22, а зараз 11 коштує. 22, 11.
У духовку запихати ось такі всякі. Скільки тут штук є? Три штуки. Три штуки можна кростату таку пекти в тому. 1,50. Все. Фіранки прати, будуть білі-білі, тюль прати, буде біле-біле-біле. 30% знижка профуму. Профуми такі всякі. Що то по 1 евро? Mamma mia, sgrassatore, Chantecler. Impossibile. Це я візьму, це задурно дають. Мама мія, все падає. Почекайте, почекайте. Даш. Це ні, бо це дорого. А от Шантеклер, Шантеклер, ecco qua. Profumo di Marsiglia. Sgrassatore по 1 євро. Він 2 коштує такий. От тут дві штучки є. Ну що мені взяти? Боже мій милий. Не хочеться мені брати. Це такий є з хлоркою за 1,50. Що брати, не брати мені? Ця марка хороша і пахне нормально. По 1 євро. Мама мія, все не заберу я. От для дітей. Такі от салфетки тут є багато, є. Все натуральне. 96% все натуральне. Спрай. Такий великий спрай.
La Wi-Fi.
От свічки пахучі, 4 євро. Зі сердечками 99, ось такий пакет. Це що таке є красиве, червоне? Це папір такий. А, на 10 чоловік, бачите? На 10 чоловік. Стіл такий великий, великий, великий. На 10 чоловік і ви маєте 6 євро коштує. Знижки нема. О, які стакани. Такі от одноразові. Це ерунда, ерунда, ерунда. А, суперпотенте. Оце суперпотенте, воно дійсно сильно. 1,70 коштує ось таке. Шантеклер, але суперпотенте. Я мала, воно дійсно дуже скоро, дуже велике.
Мочалки. Скільки тих мочалок? Я люблю такі високі. Тут є 4 мочалки. Я дуже часто міняю. 4, а ой, є і високі. А нема ціни. 1,70. 2,15. Це такі. Це, а, що це таке є тут? А, це порошок до прання. Ефекту сита. Як шовк буде. Що це таке є? Це тряпочка якась така. Спондекс. Це. А, 10 є рукавичок. 10 рукавичок тут є. Не зрозуміла. Ну, всього дуже багато є. Все не можна купити. Я все не купляю. Я дуже це все помалу. От зубна паста. Скільки тут є? А, 3 штуки, 4 євро. Ну, трошки задорого. Ленор в Україні. Скільки коштує? Тут 2,50 коштує. Я не вживаю ніякі фабульозу. Я не вживаю пом'якшувач, тому що він забиває пори, пізніше не дихає. Не дихає, простинь не дихає, це нездорово. Отакі. Такі всякі ті готові вже. Що це таке є? Це афара. Окей, баста, треба йти на касу. На касу йдемо. Що я тут ще накупила? А, оце взяла, сіль взяла. Дві упаковки я взяла. Не в мене дуже багато. Ось такі я заморожені взяла. Спіначі заморожені. Коштують 2,80. Дві упаковки я взяла. І от там напитки. І ось такий написано помідор, і більше нічого нема. Помідор і сіль. Теж 1 євро знижка велика. Така марка. Помідор і сіль. Будемо пити як томатний сік. Їдемо, їдемо на касу.